Я Верба Катерина, лікар-невролог дитячий дитячого поліклінічного відділення номер 3.
Доброго дня, Катерина Сергіївна. Скажіть, будь ласка, зараз багато людей відчувають тривожність і стрес, особливо на тлі глобальних подій. Чи можна зарадити в цій ситуації з боку сучасної фармакології?
Так, зараз дуже багато є звернень з приводу невротичних синдромів, особливо звертаються підлітки з різними тривожними та депресивними станами. Дякуючи на сьогоднішній день, у нас є такий препарат, як Анантаваті, який може допомагати дітям в цій ситуації.
Розкажіть, будь ласка, що таке Анантаваті і які проблеми він допомагає вирішувати?
Анантаваті – це є рослинний комплекс, який допомагає дітям з підвищеною дратівливістю, емоційністю, нервозністю, погіршенням пам'яті, погіршенням настрою, концентрацією уваги та порушення сну.
Давайте поговоримо про сон. Як Анантаваті впливає на якість сну?
Поліпшує саме засинання, зменшує кількість нічних пробуджень, гармонізація пробуджень та нормалізація, в принципі, глибини сну і циклу сну.
Скажіть, будь ласка, як швидко можна помітити поліпшення після початку прийому Анантаваті?
Дія препарату зареєстрована вже з 14-го дня, але у мене особисто в клініці трапляються випадки, коли вже з 7-го дня ми бачимо ефект.
Скажіть, будь ласка, чи існує ризик звикання до Анантаваті або залежність?
Анантаваті – це є рослинний комплекс, який допомагає відновити рівновагу нервової системи та не викликає звикання від слова зовсім.
Катерина Сергіївна, я вам щиро вдячна за відповіді. Дуже приємно почути дану інформацію.
Дякую вам.